Привіт! Мене звуть Яна, менеджерка туристичної агенції Bingo Tours. Захотіла вийти до вас сьогодні в ефір з нагоди мого повернення з Єгипту. Була в рекламному турі, набралася нових знань, побачила багато нових готелів, з чим не можу з вами не поділитись, адже буде корисна інформація. Буде добірка готелів, які є доступними для пересічного туриста, які не планують витрачати багато коштів, але хочуть відпочити. Адже українці потребують і заслуговують відпочинку, незважаючи на те, що в нашій країні війна. Життя ми живемо одне. Всіма любимий відпочинок в Єгипті. І Єгипет – це не тільки про Шарм-ель-Шейх, це і Хургада. Сьогодні про неї ми і поговоримо. Чим ж вони відрізняються, яка між ними взагалі відмінність? Шарм-ель-Шейх ми їдемо за коралами і не так багато готелів, які дозволять нам заходити в море з берегу, якщо ми їдемо з дітками або не дуже вміємо впевнено плавати. Якраз тоді, в такому випадку, нам варто відвідати Хургаду. В Хургаді є різні регіони для відпочинку: Сома-Бей, Макаді-Бей, Ель-Гуна, Сахель-Хашиш. Який саме регіон обрати для вашого відпочинку, ну це, напевно, вам підскаже менеджер, а залежить це від того, якого ви хочете відпочинку і який основний ваш запит. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтеся декілька моментів, на які варто зважати і бути до них готовими для того, щоб ваш відпочинок пройшов не тільки класно, без нервів і з приємними сюрпризами по поверненню додому. Ну і, напевне, перший готель, про який би я розповіла, це готель Sunny Days. Він буде е, самий доступний по ціні е, для відпочинку один плюс один, тобто дорослий та дитина. Е, що особисто від себе хочу сказати? Переступивши поріг рецепції даного готелю, я очікувала побачити дещо кращу картинку, але маємо, що маємо. Враження було таке, хотілося просто замовити туди клінінг, щоб готель вимили. В Хургаді може бути таке, що ти прийшов, а моря нема.
Це як?
Ну, відливи. Ти приходиш, а моря нема. Територія готелю гарна, простора, багато локацій для відпочинку з дітками, гірки. В готелі великий плюс, що в нього є три пляжі, один з яких це пляж з кораловим рифом.
Адже це Хургада і кораловий риф не такий яскравий, як в Шарм-ель-Шейху. Але при цьому один з пляжів, який буде мати шикарний, пологий, піщаний захід у море. Що потішить батьків з дітьми. <laughs> Стосовно харчування, не варто очікувати ефекту вау від перебування в такому готелі. Голодними ви не будете, але якщо ви їдете туди за креветками, кальмарами і червоною рибою, то це однозначно не для вас. По вартості даний готель буде вартувати від сімсот двадцять п'ять євро на одного дорослого та дитину, сім ночей відпочинку. Вилітаємо з Молдови, а саме міста Кишинів. Другий готель – Labranda Club Makadi. Їх є два, вони розташовані поряд. Є Labranda Royal Makadi і Labranda Club Makadi. Ми зараз поговоримо саме за Labranda Club Makadi. Це є четвірочка з компактною територією, гарною територією, доглянутою територією, хорошим піщаним пляжем з ідеальним заходом в море, усіма зручностями як на пляжі, бар, снек-бар, перевдягальня, е- нормальний номерний фонд, чисто охайно. Від даного готелю е, я чекала гіршого, але він перевершив мої очікування. Скажу вам навіть більше, в даному готелі ми обідали. Е, приємно вражена була кухнею, адже асортимент був е, нормальним, як для четвірки. Три види м'яса, постійна свіжа спечена піца, прохолодні напої безалкогольні та алкогольні софт напої, фрукти. Причому це не яблучка і виноград, і дині, і кавун, і яблука, і, і виноград, і манго. Все було. Було смачно. І саме цікаве, що діти, які харчувались, так само були е, там вражені, адже для них перше це була піца, картопля фрі і дуже смачний кетчуп Хайнц.
Кетчуп?
Да, реально, він в пакетиках. Я з'їла п'ять пакетиків. В даному готелі є чотирнадцять а-ля картів, десять з них, яких є безкоштовними. А також слід зауважити, в готелі немає аквапарку, але є басейн з підігрівом взимку. Вартість даного готелю на середину листопада стартує від дев'ятсот шістдесяти євро за одного дорослого та одну дитину.
Якщо дві дитини?
А якщо у вас дві дитини, пишіть нам в Директ, і ми вам прорахуємо. <laughs> Третій готель, який продавала, продаю і буду продавати. Особисто мені він подобається і називається цей готель Seagull Beach. З головного плюса, по-перше, це його розташування. Адже він розташований в центрі, і це вам дасть змогу відпочивати не тільки в межах готелю, а й виходити за межі готелю. Аптека, магазини, сувенірні лавки. Це є великий плюс для активного туриста. По території. Територія крутезна. Вона не є велика, вона в міру компактна і в міру велика. Поділяється вона на дві частини, тобто вона має два корпуса, кожен з корпусів має свою рецепцію. І приємним бонусом буде те, що вісімдесят відсотків номерів в даному готелю є повністю відренововані. І коли ти розумієш, якими номера були до і які номера є зараз, ну, це приємно вражає і вже починаєш переживати, в який номер заселять твого туриста. Так як в даному готелі є два корпуси, відповідно дві території, є два пляжі з хорошим пологим піщаним заходом, відсутністю відливів, а я думаю, якщо ви були в Хурґаді, то ви розумієте, що є таке відливи і приливи, коли ти можеш прийти на море, а моря по факту нема. Перше. Друге, на першій території і на другій території в нас є басейни з підігрівом. І великий бонус – аквапарк, який підігрівається в зимовий період. Зимовий період – це сказано дуже гучно. Якщо ви плануєте, наприклад, в грудні поїхати, то ви можете не переживати, що ваша дитина буде відвідувати аквапарк і буде чаляпатись в холодній воді. Ні, вода буде теплою. Стосовно а-ля карт ресторанів. Кожен з корпусів має свій а-ля карт ресторан, але відвідувати, обідати в барах, в ресторанах ви можете як в одному, так і в другому. Ніхто вас не обмежує абсолютно пересуватися по території готелю. По харчуванню в даному готелі. Була приємно вражена, ми обідали в даному готелі. Причому ми їли не в ресторані, а це був як снек-бар, де постійно протягом дня можна перекусити. Поділяється він на зони: індійська кухня, турецька кухня, піца, е- охолоджені софт-напої, салати та солодощі стоять в холодильниках. Це великий плюс. А також ніяких одноразових стаканчиків, нормальні пластикові стакани. Якщо підвести підсумок, на відміну від першого готелю, про який ми говорили, Sunny Days і Seagull, різниця між ними в п'ятдесят євро. Але різниця між ними колосальна.
Тому дуже часто ваш менеджер може сказати, збільшити вам не суттєво бюджет. Це може бути п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят євро, але ви отримаєте колосальну різницю. Класно доглянуту територію, гарний сучасний номерний фонд і чистий готель. Вартість даного готелю на сім ночей, один дорослий, одна дитина від дев'ятсот вісімдесят п'ять євро. Ну і четвертий готель, про який би я хотіла розказати. Доступний готель для сімейного відпочинку. Ну, не тільки сімейний, але і для парного відпочинку може бути. Це Caribbean World Soma Bay. Приємно вразив мене готель. Простора, гарна, доглянута, зелена територія готелю з локаціями для діток, а саме майданчики з різними гірками, басейни з гірочками від малесеньких діток до старших. Аквапарк як для дорослих, так і для дітей. І даний аквапарк буде підігріватися в зимовий період. Ну, як ми розуміємо, це є великим плюсом. Стосовно мінусу, напевно, який би я сказала, це є відсутність інтернету в номерах. Тобто Wi-Fi у вас буде тільки на рецепції готелю. Але потім ми про це ще поговоримо в кінці, ви додивитеся. Е, номера дуже приємні, чисті, охайні, ошатні, немає ніяких е, е, сторонніх запахів, що є дуже важливим. І по харчуванню. Приємно вразило е, асортимент. Е, особисто ми там не їли цього разу, але ми питалися туристів, які відпочивали. По контингенту дуже багато європейців відпочиває в даному готелі з сім'ями. Е, сусіди, скажу відверто, сусіди на фоні європейців, їх не видно і не чути, тому заважати вашому відпочинку вони не будуть. Ну і самий-самий-самий великий плюс даного готелю – це його неймовірний пляж з неймовірним морем. Це, напевне, був той період, коли ми зайшли на пляж даного готелю, і абсолютно вся група пішла мочити ноги в море. Море було дуже теплим. Після чого, напевне, хотілося піти холодною водою вже сполоснути ноги, <laughs> бо було жарко. Це буде піщаний, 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 без всяких домішок, без якихось камінців вхід у море.
Це, напевне, те, чого шукає дев'яносто відсотків батьків, які їдуть на море за піщаним пляжем. Стосовно вартості на даний готель. За сім ночей проживання на одного дорослого та одну дитину від тисячі вісімдесят євро. П'ятий готель, за який сьогодні хочу розказати, він не є лакшері, дорогим, він є доступним, він підійде туристу, який хоче абсолютно чогось нового. Це готель The V Luxury, який є новим, в якому абсолютно все нове і сучасне. З плюсів в нього дуже гарне море, хороший широкий піщаний пляж з відмінним піщаним заходом в море, відсутність відливів та приливів у даному регіоні. Дуже весела анімаційна програма, яка буде відбуватися протягом дня на пляжі. Для вас будуть танцювати, співати і пригощати вас свіжими фруктами, а також софт-напоями і алкогольними коктейлями. Якщо ви хочете почути, що в цьому готелі все прям ідеально, бо він новий, ні. З неідеального це відсутність підігріву в аквапарку. Раз. При виселенні з готелю о дванадцятій годині вам зріжуть браслети, це два. І е, всього лиш один басейн з підігрівом, це три. Якщо це не є самими важливими для вас моментами при виборі відпочинку, а є критерії інші, як новий готель з хорошим харчуванням і гарним морем, то чому б ні? Стосовно вартості. Вартість даного готелю, нового готелю, буде вартувати тисячу двісті євро за сім ночей проживання на одного дорослого та одну дитину. Вилітати в Єгипет, а саме в Хургаду, ми можемо з Молдови, місто Кишинів, з Румунії, Бухарест, а також з міст Польщі. Але є одне «но». Якщо ви плануєте привезти з відпочинку з собою манго, то безперешкодно і сто відсотків у вас це вийде, якщо ви вилітаєте саме з Молдови. Адже, влітаючи в країни Євросоюзу, манго завозити заборонено. Ще один момент, за який варто сказати. Якщо ви людина, яка постійно працює, або просто любитель соціальних мереж, і вам навіть на відпочинку треба мати інтернет і Wi-Fi для Інстаграму і переглядів YouTube каналу, то подбайте про це заздалегідь, а саме по прильоту придбайте в аеропорту карточку. Вона вартує від десяти євро, але таким чином ваших сім днів відпочинку буде завжди з інтернетом. Один важливий момент. Прилітаючи в Єгипет, а саме в Хургаду, по прильоту є обов'язковою віза. І вона вартує двадцять п'ять доларів на людину, не зважаючи, який вік чи статус людини. Але якщо ви скажете, що з вас взяли двадцять сім, то це не є, е, офіційна вартість, а вам, напевне, допомогли без черги чи ще щось, тому що віза вартує двадцять п'ять доларів. Тому приготуйте дрібними грошима двадцять п'ять доларів. Або п'ятдесят, або сімдесят п'ять, або сотку за чотирьох. <laughs> Так. Особисто я би від себе рекомендувала, якщо ви відпочиваєте в Єгипті, привозити ліки, якщо ви знаєте, які саме вам необхідні. Це може бути від банального спрею від нежиті, горла, пігулок від кашлю або таблеток від мігрені. Ліки в них дуже якісні і за дуже доступними цінами. Особисто я, витративши на спрей від горла, таблетки від головного болю, е, і вітаміни, потратила в гривневому еквіваленті сто сорок п'ять гривень. Якщо ви хочете, щоб ваш відпочинок в Єгипті був з мінімальною ймовірністю вітру, а також море було теплим, то я рекомендую розглянути такий період, як травень-листопад. Але якщо вітер вам не заважає і вас не буде лякати температура води, скажімо, двадцять три — двадцять чотири градуса, то ви круглий рік можете спланувати свою відпустку у Єгипті. Хочу побажати вам не як менеджер туристичної агенції, а як людина. Відпочивати, дозволяти собі хоча б раз на рік, але відвідати море чи якусь любу іншу країну. Особисто на собі можу сказати, наскільки це відображається на нашому духовному та ментальному стані. Якщо ви сплануєте свій відпочинок, то я вам з радістю в цьому допоможу. Україна понад усе. Підписуйтеся, ставте лайки, пересилайте своїм друзям, всім, хто планує свій відпочинок. Чекаємо вас!